Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене невеличка розпаковочка мого замовлення із компанії Avon за березень місяць 2023 року. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Давайте дивитися, я вже подивилася, просто я побачила, яка у мене невеличка коробочка, я подивилася своє замовлення. Якщо чесно, я трошечки була, відверто кажучи, незадоволена, тому що, по-перше, привілегій ніяких останнім часом від Avon, якщо представники роблять невелике замовлення. По-друге, <clears throat> мені не прийшла трізелька, яка була представлена для представників, коли ти робиш замовлення на предостанній сторіночці. Там є такі цікавинки для представників за гарною ціною. Ось, мені вона не прийшла. Я її додала до кошику, але вона мені не прийшла. І це мене дуже сильно засмутило. По-третє, по фокусу мені не прийшла, чомусь компанія не вклала і взагалі вирішила, що аромат Eve Confidence не прийде мені, коротше кажучи, тому що я її теж там, я так подивилась по ціні, я, в принципі, могла собі замовити її, але вона мені, компанія, не пропустила цей аромат чомусь. Ну, то добре. Взагалі, я хочу сказати, я дуже задоволена, що хоча б те, що у мене є, у мене немає недовкладень, те, що я сама замовила, воно прийшло. Скажу вам одразу, тут замовлення моєї подруги, тому давайте подивимось спочатку замовлення моєї подруги, що вона замовила. Перше, що я бачу, це ось такий наступний каталог Avon квітень. Якщо вам цікаво, я вам зроблю відеоогляд на цей каталог. Пишіть мені про це в коментарях, щоб я розуміла, цікава вам така тема чи ні. Які тут ціни, що тут цікавенького. Ми з вами подивимось. Так, перше, що у мене подружка замовила, це ось такий от If True лосьйон для тіла. Так, об'єм тут у нас 150 мл. До речі, цікавий аромат, оцей If True, дуже класний, такий літньо-весняний, але він не стійкий. У мене була малишка, така мініатюрка 10 мл, і, якщо чесно, ну, по стійкості він не стійкий, на жаль, за свою ціну. Хотілося б, щоб він був би класний, такий стійкий, насичений. Друга, що у мене подружка замовила, це ось такий лосьйон спрей для тіла от від Avon Senses. Об'єм тут, здається, також 100 мл. Хотіла сказати 150. 100 мл.
І третє, що вона замовила, це ось таку олійку. Вона хотіла ще замовити її у лютому, але я не робила замовлення, так як чомусь мені той каталог був не цікавий. Взагалі мене останнім часом мало що цікавить в каталозі Avon, тому що все однакове, нічого майже не змінюється, окрім дизайну, на жаль. Так, 100 мл. Далі, що я замовила? Це собі ось такий також лосьйон Івтро. По відгуку клієнтки Юлічки. Юлічка – це також блогер на YouTube. Здається, у неї канал називається Юлія Блог або Юлія Б'юті, якось так. Чесно кажучи, Юля, вибачай, <laughs> не пам'ятаю. Але дивлюсь, я на неї підписана і дивлюсь її регулярно. Вона казала, що її клієнтка любить такий крем для рук, це об'єм 75 мл, це з масла макадамії. Вирішила замовити, спробувати покористуватись. У мене такого крему не було із серії Avon Care з макадамією, тому покористуюсь і скажу вам свій відгук. Далі у мене ось такий був лак 7 в одному. Ціна, звісно, на нього 134 гривни, здається, ну, забагато. Ось. Він такий і зміцнюючий, там багато всяких всяких прикольних штучок написано для нігтів. Спробую, тому що в мене нігті дуже ламкі, дуже тонкі, і мені такі штуки треба. Якщо мені сподобається, буду якось замовляти знову. 10 мл, дівчатка. Так, відгуки також вам потім залишу. Далі, що я замовила, це ось таке масло, олійка для губ. Ось такий відтінок. Давайте подивимось. Взагалі-то цю олійку я замовляла ще в лютому 22, ой, не в лютому, в січні 22 року. Але потім в мене було там недовкладання, мені ця олійка не прийшла. Ось така вона мерехтлива, гарна. Ця олійка мені не прийшла, на жаль. І мені воно прийшло як невкладання у січні. Давайте зробимо свотчик. Дівчата, то мега. Мега блискуча, мега гарна олійка.
Буду користуватися, вам потім свій відгук скажу. І вона мені не прийшла, мені написали, що це типу недовкладання, і в лютому вона прийде, ну, з наступним замовленням вона прийде. Але в лютому у нас почалась війна, і так ця олійка до мене і не прийшла. Я там довго не робила замовлення. Ну, думаю, ладно, хай залишиться вже там, де вона залишилась. Далі, ось така пудра від Avon Mineral Power. Це розсипчаста пудра у відтіночку Nude. Тут об'ємчик у нас 6 грамів. Ось такий маленький об'єм. Дівчатка, хочу вам сказати, що, напевно, я зніму для вас окремо відеоогляд цієї пудри. Кому цікаво, пишіть в коментарях, хто хоче подивитись цю пудру. Тому мені самі цікаво і, напевно, я завтра нею нафарбуюся і зроблю вам потім відеоогляд зі своїм відгуком про цю пудру. Так, далі у мене тут фактура, рахунок. Ось. Давайте подивимось, що у нас тут є. Так, ось такі ціни. Масло для волосся, абсолютне живлення 179,10, це зі знижкою, воно, по-моєму, 199 гривень. Освіжаючий лосьйон спрей 69,99, якщо я не помиляюся, в каталогі він був 89, ні, 79,99. Мінеральна розсипчаста пудра в каталогі була 299, мені вона прийшла за 239,20. Крем для рук 40,49, а в каталогі вона була 44 з копієчкою. База догляд для нігтів 111,20, а в каталогі вона була 139 гривень. Дівчата, ну, так сказати, 140 гривень за оцю штучку, как би, це дуже сильно дороговато. Якщо вона мене розчарує, це буде відео відгук для вас по-любому, тому що, ну, таке собі, якщо чесно, такі гроші віддавати. Олія для губ 119,20, а взагалі-то олія була, здається, 149 гривень. Каталог і лосьйон 87,20. О, помічник прийшов, вже забрав лосьйон. Так, це за два лосьйона. Один лосьйон 87,20, за два я заплатила 174,40.
Так, дівчатка, це все. Це було все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Ставте пальчики вверх, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому було цікаво. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.